Шановні українці, сьогодні, перебуваючи в Приморському районному суді міста Одеси, ми знову переконалися у тому, що тут процвітає корупція. Більше того, ця корумпована корупційна орда не боїться українців, не боїться територіальної громади міста Одеси, територіальних громад інших міст, які в знак солідарності з підприємцями ринку "Привоз" приїхали сьогодні нас підтримати. Я хочу зазначити, що попри вимоги закону, Цивільного кодексу України, Цивільно-процесуального кодексу України, Господарського кодексу України, суддя Нікітіна нахабно, в присутності членів територіальної громади, продовжує красти ринок "Привоз". Здійснює це без суддівської мантії, без жодних пізнавальних знаків судді, оперуючи недержавною мовою, принизливо даючи команди представникам міста Одеси, представникам інших міст покинути судове засідання, встати, сісти, вийти і так далі. Я хочу зазначити, що цю вакханалію потрібно припиняти, і ми сьогодні повинні на всю країну проголосити, що підприємницькі рухи України об'єднуються навколо існуючих проблем і продовжують свою боротьбу в столиці України. Я дякую всім, хто до нас долучається.